Це брати-окупанти з СВО. Вони приїхали під стіни Кремля та привезли ніштяки Путіну у вигляді награбованих туалетів та сантехніки. Але він не вийшов, навіть не виглянув у віконце, не привітав їх зі святом та не дав наказ поставити їм лайки у соцмережах. Тому і ви не проходьте мимо і поставте лайк моєму відео, щоб якомога більше несвідомих користувачів соцмереж навчилися розрізняти фейкові фото, згенеровані за допомогою штучного інтелекту. Це дуже потрібно, адже під час війни окупанти атакують наші соціальні мережі дезінформаційними фотографіями, створеними такими застосунками, як ChatGPT. Дякую вам.